Привіт, друже! Сьогодні тигрик Кай розповість тобі, чому не можна битися і говорити погані слова. А ти поки підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові казки. Жив був тигрик Кай, який завжди був готовий до пригод та пригодам допомагати. Одного разу Кай зустрів тигра з інших джунглів, який був зовсім іншого настрою. «Привіт, як справи?» – запитав Кай. «Погано. Я звідти, де всі тигри б'ють один одного за територію і їжу. Тому я вмію тільки битися», – сказав інший тигр. «О, я розумію, але це не означає, що тобі потрібно битися з кожним тигром, якого ти зустрічаєш. Найкраще спробувати дружити з іншими тваринами, а не воювати з ними», – пояснив Кай. «Але якщо я не буду битися, то я програю і не матиму їжі», – заперечив інший тигр. «Можливо, ти не матимеш їжі на початку, але я впевнений, що з часом зможеш навчитися ділитися та дружити з іншими тваринами. Таким чином ти зможеш жити в гармонії з іншими тиграми та тваринами у цілому», – відповів Кай. Інший тигр подумав про слова Кая і вирішив спробувати ділитися з іншими тиграми, а не битися з ними. З часом він знайшов друзів серед інших тигрів і тварин, і вони жили щасливо разом. В кінці Кай розповів іншому тигрові, що доброта та дружелюбність допомагають знайти більше друзів та спільно з ними знаходити їжу та розваги. Він також нагадав про те, що ніколи не слід битися або говорити погані слова, оскільки це може завдати болю та призвести до конфлікту. Так тигри вивчили, що краще жити у гармонії і злагоді з іншими, ніж постійно воювати і причиняти біль. Кай навчив іншого тигра, що не треба боятися змінювати своє ставлення до життя та пошуку нових спроб для досягнення мети. Таким чином, тигри вивчили, що краще жити у гармонії з іншими тваринами, ділитися з ними та допомагати одне одному, ніж жити у постійному конфлікті та війні. Кай став героєм серед інших тигрів та тварин, які почали вірити, що дружба та взаєморозуміння можуть допомогти створити мирне та щасливе життя для всіх.
Історія тигра Кая навчає нас тому, що ніколи не слід битися або говорити погані слова, адже це може привести до конфліктів та страждань. Натомість слід шукати способи для досягнення мети за допомогою дружби, співпраці та доброти. Це дозволить створити мирне та щасливе життя для всіх, без ворожнечі та війн.